Майдан вистояв двадцять сьому ніч. У центрі Києва продовжується мирна акція протесту. Дешевий газ. Янукович домовився з Путіним про кредити та зниження ціни на газ. Роботи не буде. Чергова спроба відкрити засідання Верховної Ради провалилася.
Майдан вистояв двадцять сьому ніч. Ніяких спроб розігнати мирну акцію не було. Люди так само ночують у наметах, в приміщеннях Жовтневого палацу та К М Д А або ж просто гріються біля вогнища. Барикади теж на місці. За охороною спостерігають загони самооборони, або, як вони називаються на Майдані, сотні. А вчора ввечері на центральній площі столиці відбулось чергове віче. Традиційно багатотисячне зібрання проходить на вихідні. Проте цього разу люди вийшли на Євромайдан, щоб попередити Віктора Януковича не підписувати з Росією договорів, які наблизять державу до Митного союзу.
Російська Федерація переглядатиме для України ціну на газ щоквартально. Про це повідомило джерело в українській делегації після засідання Українсько-російської міждержавної комісії в Москві. Нова ціна на газ вже почне діяти з січня дві тисячі чотирнадцятого року. Однак американський сенатор Джон Маккейн, який нещодавно повернувся з Євромайдана в Києві, скептично поставився до рішення Москви. Російський лідер Володимир Путін не є благодійником. Росія через надання кредитів і знижок на газ намагається утримати Україну від приєднання до Європейського Союзу. Нагадаємо, що президент Російської Федерації підписав документ, який дозволятиме Україні сплачувати за газ двісті шістдесят вісім з половиною доларів за тисячу кубометрів, тоді як раніше вона становила понад чотириста доларів.
Насправді на сьогоднішній день знято питання фобій Росії щодо того, що Україна, підписавши угоду про асоціацію, може шкодити Російській Федерації. Росії було дуже важливо, щоб Україна підписала ряд важливих пунктів, які би в майбутньому не шкодили би Російській Федерації, не йшли би на шкоду російській економіці, навіть якщо би Україна підписала угоду про асоціацію. Я переконаний, що Україна навесні підпише угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Більше того, ці угоди, які були підписані в Росії, вони відкривають шлях до нового прочитання угоди про асоціацію. Україна сьогодні фактично починає грати у спільну гру із Берліном, Парижем, Москвою, фактично відмовившись від проамериканської частини Євросоюзу.
Роботи не буде. Володимир Рибак третій раз поспіль відкрив і закрив ранкове засідання парламенту. Сьогодні Рада знову попрацювала кілька хвилин. Через блокування опозицією трибуни парламентарям попрацювати не вдалося. Для консультацій спікер запросив до себе очільників парламентських фракцій. На сьогоднішньому пленарному засіданні депутати повинні були розглянути низку проєктів постанов щодо призначення позачергових виборів у місцеві органи влади, запровадити мораторій на ліквідацію і реорганізацію закладів охорони здоров'я, встановити пеню за невиплату чи затримку соціальних виплат і зарплат. Урядовці сьогодні розглянуть державний бюджет на наступний рік. На початку засідання Кабміну таку заяву зробив прем'єр-міністр Микола Азаров. У проєкті кошторису передбачене підвищення зарплат бюджетникам і стипендій. За словами очільника уряду, це один з найскладніших бюджетів та основну увагу у ньому приділено покращенню соціально-економічного добробуту громадян. В медицину не заради спирту. Державна служба з лікарських засобів тимчасово заборонила реалізацію та застосування етилового спирту вітчизняного виробництва. Про це йдеться у розпорядженні відомства. Причиною мораторію стала невідповідність упаковки та маркуванням. Відповідно до документу, обіг препарату тимчасово заборонено до кінця окремого рішення. Препарат передадуть до карантину.
Если б я был султан, я б имел трех жен и тройной красотой был бы окружен. Но с другой стороны, при таких делах столько бед и забот, ах, спаси Аллах! Неплохо очень иметь три жены, но очень плохо с другой стороны.
Він грав без спецефектів і фільми з його участю знає увесь світ. Він став легендою радянського кіно і обличчям доброго гумору і сатири. Юрій Нікулін сьогодні відзначав би свої дев'яносто два роки. Він так хотів бути актором, що неодноразово намагався вступити до театральних вишів. Однак члени приймальної комісії не знайшли у хлопця акторських навичок, і молодий Юрій Нікулін вступив до студії клоунади при московському цирку. Починав актор асистентом відомого клоуна. У кіно дебютував лише у тридцять шість років. З циркової арени у кіно він приніс ролі маски і свою неперевершену харизму. У його арсеналі фільми-шедеври «Операція И» та інші пригоди Шурика, «Кавказька полонянка», «Діамантова рука», «дванадцять стільців» та багато інших. Коли актору виповнилося шістдесят, він перестав виступати і став головним режисером рідного цирку, а потім і його директором. В останні роки він був ведучим гумористичної передачі «Білий попугай», був частим гостем різних ток-шоу. Помер Юрій Нікулін двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у Москві. Юрій Володимирович отримав звання народного артиста ес ер ес ер, героя соціалістичної праці та численні премії, ордени і медалі.
Ялинці в центрі Києва бути, вирішили кримські активісти Євромайдану, які приїхали підтримати мирну акцію протесту до столиці. Новорічну ялинку встановлять вже сьогодні на головній площі Києва. Тож День Святого Миколая кримчани обіцяють зустрінемо в святковій атмосфері.
На Майдані Незалежності ціла країна зі своїми законами і правилами. Є військові, освітяни, медійники, національна кухня, прагнення та інтереси. Буденне життя цих людей дуже схоже на маленьку країну. Її кордони ретельно охороняють і чужих на свою територію не впускають.
Не пускаємо п'яних, підозрілих, буйних, тітушок таких наподобі.
Всередині життя вирує, тут дбають про добробут усіх і кожного. В'ячеслав позмінно працює, аби підтримувати тепло.
До вчора чотири куби вже пішло. Ну десь за ніч чотири куби, трохи більше.
Пан Володимир – місцевий кутюр'є. Він одягає жителів Майдану у теплий і практичний одяг.
Людям зараз треба речі, які е, потепліше. Теплі шкарпетки, теплі рукавички, теплі світера.
Все чує, про все знає пані Надія. До неї звертаються за будь-якою інформацією. І, як і всі на Євромайдані, вона працює позмінно.
Зранку до вечора працює, ніч практично охрана стоїть, ми не працюємо. А так між собою, тобто ми орієнтуємося, де поселення, направляємо людей е, по машинам, кого направити, де, е, кому заправити телефон, хто хоче волонтерами записатися, ми записуємо. І надаємо інформацію різну, тобто кожен день обновляється інформація.
У Михайла найважливіша робота. Він один з місцевих шеф-кухарів. Аби народ був не голодний, працювати потрібно постійно.
Сьогодні буде суп, чай, ну і зараз готуємо холодну закуску, так, щоб тільки перекусили. Бо в чотири години ранку ми давали, суп був гороховий і другий суп, так, ну, такий, як овочевий.
Окрім вище згадано, на Євромайдані проходять лекції, тут читають вірші, співають пісні, дивляться новини. Кожен займається своєю справою, забезпечуючи повноцінне життя маленької країни. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Алмази посеред льодовиків. Австралійські вчені знайшли в Антарктиді кам'яні породи – кімберліти, які зазвичай містять в собі алмази. Три зразки знайдені на схилах гори Мередіт в північних скелях Принц Чарльз. Алмази утворюються з вуглецю при дуже високих температурах глибоко в земній корі, а потім виштовхуються на поверхню завдяки вулканічній діяльності, найчастіше всередині кімберлітових порід. Раніше саме такі камені зустрічалися при видобутку алмазів в Африці, Сибіру та Австралії.